Чи буде Україна і надалі продовжувати отримувати підтримку від наших ключових міжнародних партнерів на тлі усіх корупційних скандалів, що виникли в енергетичному секторі, і як ця ситуація в цілому вплине на поточний стан та ситуацію в Україні? Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкаси, це ютуб канал Астрофеномен. І сьогодні разом із магом Веліаром будемо з'ясовувати ці всі надзвичайно важливі питання. Не перемикайтесь.
Вітаю вас, Мар'яна, вітаю вас, глядачі каналу Астрофеномен. Радий всіх вас бачити і чути. Давайте зараз подивимося ваше питання, що буде далі з українською владою, які будуть зміни, чи будуть вони і в чому. Покажіть, будь ласка, карти таро. Дивіться, карти одразу мені показують на те, що справді буде людське невдоволення, ще будуть ще виникати нові конфлікти, будуть виникати нові подробиці. В першу чергу я бачу, що ще буде якесь розслідування, яке готують. Скоріше за все, воно буде в держзакупівлях або в Міноборони. Я бачу так, що це доволі суттєві будуть проблеми, але в цілому влада все одно лишиться. Тобто президент Зеленський з посади не піде, я цього не бачу. Бачу, що вся влада буде лишатись на місцях. Але е, ті корупціонери, які зап'ятнані, е, ті, в принципі, можновладці і друзі е, Зеленського, які е, винуваті в цих речах, вони вже до влади не повернуться. Я бачу надалі з Зеленським тільки Андрія Борисовича Єрмака, який залишиться, інших я бачу, що він буде прибирати зі свого оточення. І, в принципі, цей процес вже розпочато. Ми бачимо, що Зеленський притягує до відповідальності своїх друзів е, е, шляхом санкцій, санкційного тиску і так далі. Тому е, те, що я бачу по розкладу, це те, що так, у нас будуть буремні часи, буде багато е, нервів, багато буде роз, е, багато подробиць, але в цілому я бачу, що ситуація в країні буде стабільною.
От насправді слово стабільність в нашій, напевно, ситуації в деякій мірі це навіть краще, ніж якісь заміни. Чи очікуються якісь кардинальні зміни у владних структурах України? Я маю на увазі, чи а, от, власне, от зміни в міністерствах, в цілому в уряді і так далі.
Зараз подивимось. Я бачу по картах, що будуть зміни в уряді певні, тобто певних міністрів знімуть, поставлять нових. Але я не бачу, щоб Юлія Свириденко пішла, тому що випадає жіноча карта і показує, що вона продовжить бути прем'єром. А також я бачу те, що відповідно будуть, будуть зніматись чиновники певні, да, будуть змінюватись. А, на жаль, я поки що не бачу, щоб Сирського змінили, бо його вже треба міняти, бо він реально, він реально просаджує фронт, і це просто, просто немислимо. Я бачу це постійно на картах, що з його керівництвом добра не буде.
Почули, Веліаре. Якою буде доля політичної еліти, яка зараз при владі саме, от, наприклад, упродовж дві тисячі двадцять шостого року? А за Сирського почули, а за уряд наш почули, хочеться розуміти вже якісь тенденції на дві тисячі двадцять шостий рік.
Дивіться, я бачу, що буде дві тисячі двадцять шостий рік доволі складним а, на лінії фронту. Донеччина, Запорізька область, Дніпропетровська, Харківська, ворог може там просуватись. Але при цьому всьому дві тисячі двадцять шостий рік буде позитивним, адже в цей рік ми остаточно знищимо по повітрю, ось випадає аркан шестірка мечів, це удари по повітрю, знищимо реально військові виробництва Р Ф, і вона повинна буде піти на заморозку війни з нами у дві тисячі двадцять сьомому — двадцять восьмому роках. Це Ці удари, е, які проводить С Б У, призведуть до того, що реально ворог е, перестане е, мати можливість продовжувати спонсорувати своє угруповання військ на території України.
Веліаре, дякую за таку розгорнуту відповідь. І хочу поговорити іще про персону, ну, про яку, напевно, тільки лінивий зараз не говорить в Україні. Це а, про долю Міндіча, яка буде його майбутня доля, а чи все ж таки потрапить він у в'язницю?
Дивіться, по картах я бачу так, що він втік, ну і е, це ж ми знаємо інформацію з публічних джерел, да, аркан повітря – це побіг, так, втік в країну, яка поряд з морем, це скоріше за все Ізраїль. Я бачу, що він там лишатиметься ще певний період часу, до того часу, поки Ф Б Р не, не запросить його екстрадицію. І я тоді бачу, що він вимушений буде повернутися в Україну для того, щоб не потрапити під Ф Б Р. І я бачу так, що він е, сяде теж, е, як Коломойський. І буде приблизно так, як от зараз сидить Коломойський в СІЗО, так і він буде сидіти.
Це відбудеться в дві тисячі двадцять шостому році, чи, можливо, і раніше, наприклад, до кінця цього року?
Зараз подивимось.
Ну і, власне, тут іще також хочу, хочу відразу уточнити, так, ми розуміємо, що він втік до іншої країни, чи, а, власне, будуть його оголошувати у міжнародний розшук і чи відбудеться екстрадиція?
Карти показують, що через рік, півтора роки десь це станеться. А стосовно, стосовно оголошення в розшук, Я бачу, що буде оголошення його в розшук е, і через Інтерпол і так далі. Але результату ми не доб'ємось, це тільки може Ф Б Р добитись результату, бо Ізраїль має тільки з Ф Б Р домовленість не видавати тих, хто перебігає в їх країну.
Почули вас, пане Веліаре. Отже, рухаємось далі по питаннях. І ще кілька маю на сьогодні з вами, які хочу дуже сильно проговорити. Так, вже багато що сьогодні з вами ми розібрали. Так, ми всі прекрасно розуміємо про те, що от ця ситуація із цією такою жорстокою, жорсткою корупцією, ну, вона дійсно може впливати на ситуацію із нашими партнерами і так далі. І чи будуть відбуватися якісь найближчим часом зміни в, можна сказати, корупційній системі, чи відбудеться якась реальна трансформація? А коли, як, до чого готуватись?
На жаль, не бачу тут суттєвих трансформацій і змін ніяких. До речі, хотів звернутися також до глядачів каналу Астрофеномен. І сьогодні хотів сказати, що е, я перевипустив свої карти Таро світів темряви та інструкцію до них, але окрім цього я перевипустив Таро Змій, все це доступно до продажу, і записав курс по Таро світів темряви, як ними користуватись, як гадати. І цей курс, взагалі курс Таро базовий, він, він підходить кожному практику, кожній людині, як новачку, так і досвідченому практику. От це карти Таро та інструкція, книжка, вони, вони разом з курсом коштують шість тисяч гривень. Сам по собі курс коштує чотири тисячі п'ятсот гривень. Тому пишіть по номеру асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. І, звичайно, що замовляйте е, собі, якщо маєте таке бажання. Бо багато людей просило, я записав цей курс, е, і тепер, хто хоче, звертайтесь.
Веліаре, які сили все ж таки от можуть вплинути на подолання корупції в країні? Що нам потрібно робити?
Дивіться, карти показують повну відсутність ключа від, ситу- від цієї ситуації, повну відсутність ключа. Е, Ключ – це вирішення цієї ситуації. І е, я бачу так, що немає можливості вирішити питання корупції в Україні ніколи.
Не дуже хотілося б це чути.
Тобто у нас, ну дивіться, у нас це закладено в крові. Е, у нас всі, навіть ті, хто проти корупції, антикорупціонери дуже різкі, а вони все одно е, хотять, якщо, якщо дитина попаде в лікарню, то державну, то домовитись, щоб вона лежала в гарних умовах і щоб лікар їй давав е, кращі пігулки і більш, більше їх. Да? А, тобто людина захоче обов'язково цей антикорупціонер, антикорупціонерка за поглядами обов'язково захоче вирішити це питання в лікарні. Також можливо дати тисячу гривень, щоб е, тобі вклеїли фото паспорту швидше, ніж е, по черзі, і так далі. Тому е, це все не вирішуємо в Україні. В цілому корупція в кожній країні існує, е, просто вона існує або в, в маленьких дозах, або на вищому ешелоні влади, де е, ця корупція вимірюється о, е, ну, величезними сумами.
От у мене є ще, власне, питання, а чи, чи може змінитися все ж таки якось е, Україна в цілому? Можливо, в нас в наступному році з'явиться якесь нове покоління політиків, яке дійсно здолає, ну, так би сказати, старі, старі схеми, старі системи і в цілому.
Теж поки що не бачу, ситуація закрита, вісім мечів. Бачите, тобто немає якогось проходу, продиху, тобто над чоловіком стискаються вісім мечів на його серці. Тобто це показує повну залежність від системи цієї і неможливість, неможливість, в принципі, якось це змінити чи вплинути. Аркан суд показує, що взагалі державна система управління не буде зазнавати жодних змін і реформ. Ну і під час війни, до речі, неможливо провести реформи, тому що для проведення реформ треба мирний час.
От, власне, у мене ще питання, яке стосується пана Міндіча. Так, враховуючи цю ситуацію, яка трапилася, чи зміниться, ем, чи зміняться відносини України із основними міжнародними партнерами після цього конфлікту? А, особливо питання із США, тому що, по факту, це були їхні кошти.
Ну, дивіться, по Тимуру Міндічу там буде покарання, там буде, в принципі, возмездие, да, за це, але в цілому навіть вплив США не вирішить проблему.
І буквально ще кілька питань на завершення. Чи посилиться зовнішня підтримка України або, навпаки, станеться охолодження якихось контактів?
Дивіться, у мене навпаки показує ось фінансова карта, дають гроші, шість пентаклів, дев'ять пентаклів, ще більше дають грошей. Я бачу, що е, будуть давати нам і гроші, будуть нам давати зброю, і буде збільшуватись кількість як грошей, так і зброї, що нам надається. Це будуть і П В О, це буде і живі кошти е, для нашої економіки, для її стабілізації, це будуть і е, інша військова техніка і тому подібне.
І останнє питання, котре хочу поставити на завершення, це які духовні або енергетичні тенденції впливатимуть на долю України до кінця року? До чого готуватися?
Нагадайте питання, будь ласка.
Які енергетичні тенденції будуть до кінця року, ну або духовні тенденції, як вони будуть впливати в цілому на долю України?
Угу. Е, Дивіться, в цілому те, що показують карти, що у нас буде важка ситуація така собі, тобто тільки к кінцю грудня вона стабілізується і заспокоїться десь двадцятим числом грудня, тому що зараз будуть і просування ворога, і нові скандали якісь, і, е, і ще, і ще, і ще різні ситуації. Е, Тому, в принципі, ну, знадобиться час, звичайно, щоб, е, ну, щоб, е, щоб пройшла ця ситуація. Е, Тому, в принципі, так.
Веліаре, дуже дякую вам за сьогоднішній ефір. Нагадаю про те, що це був маг Веліар. До зустрічі в наших наступних ефірах. Друзі, ну і чекаємо від вас, звісно, питання в коментарях під цим відео. Будемо вам дуже вдячні за вашу активність і не забувайте лайкати це відео. Дякую вам і до нових зустрічей.
Дякую навзаєм.